В українській культурі пташка не просто декоративна прикраса. Вона є символом щастя, добробуту, весни та відродження. Здавна вважалось, що пташка приносить в дім добрі вісті. Її виготовляли з глини на стрітення, а сьогодні створюють з ниток, тканини чи паперу, як оберіг і символ надії. До створення цього яскравого українського символу долучились і учасники чергового творчого майстер-класу в межах проєкту «Творчий четвер», який традиційно проходить біля міського будинку культури. Як правильно створити пташку, розповідала та показувала керівниця гуртка Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Поліщук.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас із намотування ниткою. І це у нас пташечка. Пташечка різнокольорова, з різні ниточки. Дітки намазують, працюють з клеєм, з готовими глазками і з очками. І будуть ще крилишки у нас ось так, ось такі. Нам сподобалося і думаю, що зараз дітки попрацюють і понесуть додому свої іграшки, порадують батьків рідних.
Діти з ентузіазмом обирали нитки, поєднували кольори, старанно намотували та формували свої пташки. Хтось робив її вперше, хтось вже знав техніку, але для кожного ця робота стала особливою. Своїми враженнями від процесу поділились юні учасники.
Я прийшов на майстер-клас, і ми сьогодні робимо пташку, ми її мотаємо. Я постійно приходжу на майстер-класи, мені дуже подобається.
Сьогодні я прийшла на майстер-клас. Сьогодні робимо пташку. Мені дуже подобається. Це робити легко.
Я прийшла сьогодні на майстер-клас. Я роблю пташку, і мені це подобається. І я подарю це мамі. У мене настрій чудове, і в мене ярка пташка.
Тож, якщо хочете долучитись до народної творчості, створити щось своїми руками та цікаво провести час, завітайте на творчий четвер. Майстер-класи відбуваються щотижня у четвер о 16:00 біля міського будинку культури.